До зали суду привезли підозрюваного В'ячеслава Зінченка. У попередніх засіданнях він брав участь за допомогою відеозв'язку. Перед початком розгляду підозрюваний розповів, що хоче залишитись у тій же установі відбування покарань.
Претензій до працівників жодних не маю. Тобто мене там не катували, нічого такого не було, але зараз мене збираються переводити в іншу установу, ссилаючись на те, що в мене вже немає ніяких погроз від російських спецслужб, від радикально налаштованих осіб, хоча я не зрозумів ну, рішення такого, то я наголошую на тому, щоб мені запобіжний захід подовжували в тому плані, щоб я залишився на тому місці, де я зараз знаходжусь, тому що я вважаю, що моєму життю загрожує небезпека. Так що знаєте, якщо зі мною щось станеться, то я себе вбивати в ніякому разі не збираюся.
Ні, він не винен. Я вже це казала і не вірю. І коли затримували, не вірю. І син мій також бронював на 4 дні, і потім був змушений з'їхати, бо далі заїжджають люди. І це ніяка не конспірація. Це нормальне туристичне життя.
На перебування під вартою наполягала сторона обвинувачення.
У випадку його зміни запобіжного заходу він може знищити вказане знаряддя, таким чином взагалі унеможливити його віднайдення. Також існує ризик того, що підозрюваний Зінченко у випадку зміни йому запобіжного заходу або непродовження тримання під вартою може незаконно впливати на потерпілу, свідків та експертів у цьому провадженні.
Після нарадчої кімнати суддя ухвалив рішення продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без застави на 60 діб до 17 листопада.
На даний момент ми задоволені рішенням суду. Зінченко буде сидіти, далі будуть рухатись далі до перемоги і до завершення цієї справи. Вбивці Ірина Фаріон має сидіти довічно. Насправді підозрюваний себе дуже дивно поводить. І він говорить, що йому хтось погрожує. Йому ніхто не погрожує. Він переживає за своє життя. Звичайно ж, я за своє життя теж переживаю, як кожен українець.
Тому ми будемо апелювати, будемо подавати апеляційну скаргу. Тільки буде зачитано повний текст, а це буде 23 вересня, наскільки я зрозумів. Перед тим ми з ним спілкувалися, тобто ми обговорювали те, щоб був домашній арешт. Чому він поміняв думку так швидко, я не можу вам сказати. Ну, напевно, в цьому є підстави певні, тому що, наскільки я зрозумів, його хочуть перевести до слідчого ізолятора, а зараз він перебуває в ІТД. Він зовсім інші умови утримання, зовсім інша охорона.
Рішення суду В'ячеслав Зінченко коментувати відмовився.
Я себе в жодному разі вбивати не збираюся. Що зі мною щось станеться, це не я. Це мені дуже-дуже сильно допомогло.
Чи погоджуєтесь ви з рішенням суду?
Не коментую.
Під час засідання також розглядали два клопотання. Перше від адвоката про відвід двох прокурорів через начебто дружні стосунки із донькою Ірини Фаріон суддя відхилив. Друге від прокурорів про продовження терміну досудового розслідування до 26 січня 2025 року погодив. Нагадаю, увечері 19 липня невідомий вистрілив у Ірину Фаріон неподалік її дому і втік із місця події. 25 липня у Дніпрі за підозрою вбивстві затримали 18-річного В'ячеслава Зінченка. Єлісавета Сілаєва, Ольга Іващук, Володимир Стадник та Тарас Фомін. Суспільне новини Львів.